Дорогі друзі, ну як вам наші красуні? Справді, вони, мабуть, так само переживають не менше, ніж ви, тому що зараз вони будуть один одного себе представляти. Тому давайте вашими оплесками зустрічаємо учасницю під номером 1 Яцюк Антоніна.
Доброго вечора, шановне журі та глядачі. Я Яцюк Антоніна, мені 18 років. Я навчаюся в Галицькому інституті імені В'ячеслава Чорновола на факультеті перукарське мистецтво та декоративна косметика. Бажаю успіху нашим дівчатам-красуням, а вам приємного перегляду. Дякую за увагу.
Дякуємо, це учасниця під номером 1 Яцюк Антоніна. Ну і вашими оплесками зустрічаємо ще одну учасницю першої леді 2010 під номером 2 Горкуненко Мар'яна. Ваші оплески.
Доброго вечора усім присутнім у цьому залі. Мене звати Горкуненко Мар'яна, мені 18 років. Навчаюсь у Тернопільському національному технічному університеті. Найбільше у житті ціную час, мабуть, найважливіший він для нас. Я з тих, хто вірить у кохання, допомагаю іншим і виконую прохання. Надіюсь на підтримку всіх присутніх і бажаю вам моментів незабутніх. Дякую.
Дякуємо тобі, Мар'яна. Учасниця під номером 3 Горішна Ольга.
Добрий вечір. Я Оля Горішня. Мені 20 років. Навчаюся в Тернопільському національному економічному університеті на факультеті обліку та аудиту. Приймаючи участь в цьому конкурсі, я здійснила мрію дитинства. Також хочу поїхати в навколосвітню подорож, адже хочу побачити самі красиві куточки світу. Всім дякую за увагу.
Дякуємо тобі, Олечка. Учасниця під номером 4 Березюк Марія.
Доброго вечора. Я Березюк Марія, мені 18 років. Учасницям бажаю успіху, а глядачам приємного перегляду. Дякую за увагу.
Дякуємо. Учасниця під номером 5 Катериняк Ірина.
Доброго вечора. Я Ірина Катериняк. Навчаюсь в Тернопільському національному педагогічному університеті. Прийшла я на цей конкурс, як і всі ці красуні, з надією на перемогу. Тому хочу побажати нашому поважному журі справедливого вибору, всім гостям свята приємних вражень та емоцій від цього дійства, а конкурсанткам бажаю бути впевненими, адже якщо ми тут, на цій сцені, то це вже маленька перемога.
Дякуємо за хороші слова. Учасниця під номером 6 Крицак Ольга.
Добрий вечір. Моє ім'я Оля. Мені 17 років. Я навчаюсь в Тернопільському кооперативному коледжі на факультеті товарознавство та комерційна діяльність. З дитинства люблю сцену, тому вирішила взяти участь у конкурсі. Адже тут можна отримати корисний досвід, знайти нових подруг, відчути позитивну атмосферу свята. І в душі, як і кожна з нас, надіюсь на перемогу. Дякую.
Дякуємо тобі, Ольго. А учасниця під номером 7 Буднік Вікторія. Ваші оплески.
Привіт! Мене звати Вікторія, мені 17 років. Я навчаюся в Галицькому інституті імені В'ячеслава Чорновола на відділенні дизайну. Ціль мого життя – вибрати правильну мету і досягнути її гідними засобами. Прийшла на цей конкурс з метою збільшення колу своїх знайомств і попробувати себе в чомусь новому. Глядачам бажаю цікавого перегляду, а дівчатам якомога краще проявити себе. Дякую.
Дякуємо тобі, Вікторія. Учасниця під номером 8 Кульпа Віра.
Доброго вечора! Мене звати Віра Кульпа. Народилась в мальовничому селі Добрі Води, де зустріли мене різні життєві пригоди. Я навчалась, посміхалась та до праці завжди бралась. А коли вже підросла, в ТКТ вступила, звідти й в ТКІ прийшла, в групу М31. Моя мрія у житті – бізнес власний мати і разом з тим на сцені для людей співати. Тож почуєте про мене ще в житті багато, подаруємо вам сьогодні наші гості свято. Дякую.
Віра ще, мабуть, вірші пише, я так зрозумів. Добре, учасниця під номером 9 Підгурська Христина. Ваші оплески.
Добрий день усім присутнім. Я Підгурська Христина, мені 18 років. Навчаюся в Галицькому інституті імені В'ячеслава Чорновола на відділенні конструювання і моделювання народних виробів. Моя мета – бути модельєром, видатним модельєром. Всім вам бажаю гарного перегляду, а конкурсанткам успіху. Дякую за увагу.
Дякуємо тобі, Христинка. Учасниця під номером 10 Сніткус Яна.
Доброго вечора, шановне журі і гості нашого свята. Мене звати Сніткус Яна, мені 17 років. Навчаюся в Галицькому інституті імені В'ячеслава Чорновола на факультеті журналістики і інформації. З дитинства мріяла про сцену. Саме тому я вирішила, що цей конкурс є важливим кроком у моєму житті. А вам бажаю хорошого настрою і неповторних вражень. Дякую за увагу.
Дякуємо тобі, Яночка. Учасниця під номером 11 Цар Наталя.
Доброго вечора усім. Я Наталя Цар. В своїх 17 років я навчаюся у двох університетах – Тернопільському національному економічному та Рівненському державному гуманітарному. З дитинства професійно займаюся вокалом, неодноразово переможниця всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. У конкурсі краси беру участь вдруге. Як писав Антон Чехов, у людині повинно бути досконалим усе – і обличчя, і одяг, і душа, і думки. Учасницям хочу побажати успіху, а вам, любі глядачі, хорошого настрою!
Дякуємо тобі, Наталя. До речі, зараз буде передостання учасниця під номером 12 Яськів Оксана.
Доброго вечора, дорогі гості і шановне журі. Рада вас вітати на цьому феєричному шоу. Я Яськів Оксана, мені 22 роки. Навчаюсь в Тернопільському державному медичному університеті на стоматологічному факультеті. Займаюсь танцями, а також люблю фото. Адже кожна мить нашого життя прекрасна. Дякую за увагу.
Дякую тобі, Оксаночка. Ну і учасниця, мабуть, під найщасливішим номером, номером 13, Скочеля Світлана. Ваші оплески.
Добрий вечір всім! Мене звати Світлана, мені 19 років. Навчаюся я в Тернопільському національному економічному університеті на факультеті обліку і аудит. Я люблю свою сім'ю, друзів, читати пізнавальну літературу, а також спілкуватися з новими цікавими людьми. Я прийшла на конкурс, щоб добитися чогось в житті і побачити, на що я здатна. Адже кожна людина в житті повинна робити щось корисне.
І залишати після себе хороші спогади. Але вже великі досягнення починаються з маленьких перемог. Бажаю всім хорошого настрою і нехай переможе найкраща!
Дякуємо тобі, Світлана. Ну, від себе хочу побажати нашим дівчатам тільки перемоги. Ну і також під ваші оплески та овації ми проводжаємо наших красунь готуватися до наступного виходу, тому що у нас сьогодні дуже багато хороших ще для вас несподіванок. Дякую вам, дівчата! Дякую!